Добрий ранок! Сьогодні третє квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Заняття зліплення в старшій групі. Тема заняття «Космонавт». Доброго ранку, мої любі друзі! Але що ж я забула? Я хочу привітатися з вами космічним привітанням. Раз, два, три, чотири, п'ять. Почнемо космос ми вивчати. В небі сонце і планети, ясні зорі і комети. Ми вітання всім шлемо, дружньо в космос летимо. Діти, а яким має бути космонавт? Так, звісно, і сильним, і сміливим, і винахідливим та спритним. Саме сьогодні ми маємо змогу, ви маєте змогу подивитися, я вам покажу, як ліпити космонавта. Тож сідайте зручно та дивіться уважно на екран. Адже дванадцятого квітня кожного року Всесвітній день космонавтики. І ось я вам пропоную на мить стати космонавтом. Тож вирушаємо в космічну подорож. З космосу ми там можемо побачити планету Земля. А що це за планета? Так, це планета, на якій ми з вами живемо. Планета Земля – єдина планета, на якій є життя. Ось ви бачите космонавта. Кожний хлопчик мріє бути космонавтом. І ось космонавту потрібен скафандр, а також кислородний балон, який забезпечує космонавта кислородом. А ось ви бачите, космонавти невагомості. А як ви думаєте, космонавтом бути це добре чи ні? Так, добре, тому що на ракеті можна політати, звісно. А чому погано? Так, потрібно багато вчитися.
А ще чому добре? Так, тому що багато дізнаєтесь про космос. А ще чомусь погано, так ви кажете. А чому? Тому що там холодно, звісно. Добре, тому що можна по місяцю походити. Так, вірно, погано, тому що від дому далеко. А ще добре, тому що в повітрі під час невагомості можна плавати. Ось ви бачите їжу космонавта. І ось такий космонавт вийде в мене ці заняття. Але ви пам'ятаєте, що для початку ми виконуємо пальчикову гімнастику. Приготуйте всі свої пальчики. Всі планети стали в ряд. Починається парад. Один Меркурій мандрівник, другий Венера ясний пик. Земля вітає нас. Четвертий красень Марс. П'ять Юпітер. Шість Сатурн. Сім Уран. За ним Нептун. Вісім сонячні планети поспішають на бенкет. А ви просто молодці. Для роботи нам потрібна дошка, стек та пластилін білого та блакитних кольорів та серветка. Пальчики наші готові, тож розпочинають пальчики працювати. Мені потрібен білий пластилін, я його розминаю, добре, розкочую між долоньками продольними рухами і формую ось таку качалочку. Розрізаю. Ми вже коли з вами коника так виготовляли. І ось виходять ноги космонавта. Формуємо ось такі дві качалочки, притискаємо пальчиками. Пальчики наші працьовиті, адже вони виковали космічну гімнастику для пальчиків. Так, ось ви бачите, вже і скафандр. А щоб вийшла голова, потрібно зробити кульку так між долоньками.
Тепер ось цей шматочок я розрізаю пів для рук, створення двох рук. Вони вже будуть в скафандрі. Так, скафандр – це одяг космонавта. Він захищає від холоду космонавта. Додаю трошки, щоб руки вийшли однакового розміру, однієї довжини, однакової та товщини. А що, крім планет, ще можна побачити в космосі? Так, можна побачити зорі. А на що зорі схожі? Так, на вогники, на ліхтарики. Також можна побачити і комету, астероїди, метеори. Ось я створюю гермошлем, це стекло в скафандрі, яке захищає космонавта. Прикріплюю руки, пригладжую ось так ззаді. І ось ще потрібен кислородний балон, який забезпечує космонавта кислород. А послухайте загадку. У синьому мішечку золотих гудзиків багато. Що це? Так, зоряне небо. Так, тепер ось такі взуття космонавта. Комети дітки ще називають хвостатими зірками. Це невеликі крижані космічні тіла. Вони оточені газом і пилом. Ось такого прямокутної форми кислородний балон я прикріплюю ось так на спину космонавту.
Так, продовжуємо ліпити далі, показую вам. Я беру, підрізаю блакитний пластилін і необхідно розкачати його в дуже тоненькі ковбаски. Це необхідно для, для прикрашання скафандра космонавта. Коли комета, діти, наближається до Сонця, то можна побачити світлий хвіст комети. Ось так. На рукавах скафандра з лівої на правому та лівому рукаві ось так притискаю. І ще відрізаю на інший рукав, прикріплюю таку ж саму качалочку. Я впевнена, що кожен хлопчик мріє стати космонавтом, тому що в космосі можна багато чого побачити, багато чому навчитися. Можна по місяцю походити, можна плавати в повітрі під час невагомості, можна на ракеті полетіти і побачити, яка наша планета Земля з космосу. Гарна. На ній багато водойм, багато лісів, гір. І ось ще дві таких тоненьких ковбаски прикріплюю на скафандр. На ліву ногу та на праву. Ось так пальчиками охайно притискаємо.
Ось який космонавт, бачите, вийшов у мене. Я впевнена, що у вас також вийдуть гарні дуже космонавти. Ось. І всього тільки два кольори пластиліну необхідні. Ось такий пластилін, ой, космонавт, вибачаюсь, вийшов у мене в кінці заняття. Що я сьогодні вам показувала, як робити? Так, як зліпити космонавт, який пластилін я використовувала. Так, білий та блакитний. А як називається одяг космонавта? Ну, звісно, скафандр. Наше заняття, діти, завершується. Я думаю, що ви зараз візьмете дощечки для пластиліну, для ліплення, пластилін та будете також ліпити космонавта. А я чекаю на фото ваших робіт в нашій вайбер-групі. А вам бажаю гарного творчого дня, гарного, мирного і дня, і вечора, та ночі, а також і ранку. До побачення, мої любі друзі! Зустрінемося незабаром.